Кого може з тим вміє?
Я не вмію тут розпаковувати, мама.
Ну, то треба розрізати.
Собачка, яка має маленьких цуциків.
Та я то бачила по ту рекламу взагалі.
Бачила в рекламі?
Так?
Ой, воно так. Воно так пахне. На.
Бачила, так.
Ану давай, дивися в її животик.
Ну.
Давай, рожай.
Цікаво, скільки в неї, як вони виглядають.
Та один там, наверное.
Ну, та не обов'язково один. Що, вони запаковані чи що?
А скільки там, десять місць? Та напевно.
Запаковані?
А, дивись.
О!
Два?
Так.
Ну що воно таке малесеньке?
<laughs> Клас.
Я собі не уявляю, яка там маленька м'яка собачка може бути. А ні, вона не м'яка.
Не м'яка?
Вона така слізнякова.
Як її дістати?
Чекай, бо зараз ще порве.
О, я думала, вона м'яка.
Я теж, я собі не уявляю.
Я була впевнена, що вона м'яка. Ти недобре розрізав. Ану, покажи. <laughs>
Прям таке, як новонароджене, зморщене.
Капець, а я ж думала, що будуть такі маленькі. Я була впевнена, що маленькі. Такі самі.
О, новенький.
Ага.
То вони два різні? Типа одне лежить. А, одне сидить, одне лежить.
Мамця народила.
Дуже цікаво. Я, я думаю, як таке маленьке може бути м'яке.
Ну, та може, а чому не може. Але вони як дриглі.
Mm. Оця мали бути отакі во.
Так.
Якісь пиптики.
Ну якісь цей. Ну якісь липкі. Ну не липкі, а як слізняк.